Е, можна побачити ось тут сразу такі нюанси, сразу скажу. Е, вулик в мене є е, шестирамочний. І, як бачите, є магазинна накладка, е, ось така. Е, тут кругом зроблені всі фальці, тобто зараз все до цього все дійдемо. Е, ось тут літок можна побачити. Літок це я зробив так для відео, щоб показати вам. Е, тут буде літок повністю з дерева зроблений. Так як я говорив в попередньому відео, бджоли пінопласт при літкові гризуть. Тому зробимо дерев'яний, щоб бджоли його не гризли. Е, дно зробив я тут практично на всі вісімдесят процентів, тобто сітка, повністю сітка. Ну, з прильотки в мене, звичайно, йде пінопласт, щоб бджолам було комфортно заходити в вулик і підніматися наверх на рамки, щоб вони не травмували себе на сітки і їхнє, їхнє життя було чим подовше. Подовше життя, більше меду, більше розплоду. Ви поняли, да, смисл? Е, да. Зробивши отакі е, корпуса, е, я зробив уже, добавив ручки для комфорту, так як я зробивши ці ручки збоку, але зрозумівши, що ще не помішало би б зробити їх спереду. Тому зробив спереду, і я зараз цими корпусами задоволений повністю.